На закінчення у мене є до вас прохання. Можливо, ви будете вважати його зухвалим, і все ж таки я ризикну. В Україні є така традиція, що жінки запрошують чоловіків на білий танець. Я хочу <laughs> запросити вас на вальс, тому що саме зараз у вас в країні починається сезон балів. Чи дозволите мені запросити вас на білий танець? До речі, за цією традицією мужчина не має права відмовляти жінці.
<laughs> And unfortunately, also, uh, all of them uh, refuse.
Так, так, я знаю, у нас теж є така традиція. Але, як правило, чоловіки, які не дуже люблять танцювати, намагаються уникати її.
And uh, the thing is that, uh, but of course,
Але ваше запрошення я, звичайно, із великим задоволенням приймаю.
like this.